Всім привіт! Компанія Квадро-Мото:Київ. Сьогодні ми знімаємо вам Comman Scorpion, це двохсота модель. Comman Scorpion двісті є в такому зеленому кольорі. Вони йдуть з такими лаймовими бедлоками. І є чорний колір, він з червоними вставками, у нього йдуть червоні бедлоки. Хто не знає, що таке бедлоки, це захист на колеса, отут ставиться. Е, так, він іде на сто сімдесят сьомому Tao Motors е, з електростартером. Хороші дуже мотори. Вони стоять і на Forte двохсотих, і на Шарках двохсотих. Е, тут іде е, електропуск. Бачимо, що на чорних іде така от глянцевий пластик, прикольно виглядає. Із допів є е, зарядка для телефона, тут є лебідка, все кермування у вас електроприборами іде по цій стороні. А тут у вас газ, гальма і варіатор. Варіатор тут, до речі, непоганий. Три положення по стандарту. Є в комплектації також у вас сигналізація з дистанційним пуском. Вони всі йдуть двомісні. Бачимо, окрема платформа для пасажира навіть є. Сидіння у вас в комплектації. Якщо хочете поставити кофер, то знімаєте сідушку, вона укріплюється. Отам от будуть декілька болтів, відкручуєте їх, знімаєте, ставите сюди кофер універсальний, вони підходять. Так, по посадці, в принципі, місця тут багато. Тобто бачимо, що ноги спокійно стають. Для пасажира також у вас місця вистачає. Тобто ви коли їдете, у вас отак от ви тримаєтесь руками, сидите, отут сидить водій. Все, можна кататися вдвох. Е, приборна панель у вас отака от невеличка, е, з світлого, світлодіодною індикацією. Показує вам повністю все це: запас пального, оберти двигуна, швидкість і ваш е, кілометраж. До речі, хто от питав, ми продаємо нову техніку, друзі, нуль кілометрів намотаної. Ми не продаємо беушну, тому досить до нас з цим питанням звертатися. Так, розкажу, що тут є. Е, витискаєте гальма, і це буде у вас електростартер, два рівня освітлення, відсікач палива, поворотники, клаксон, лебідка. В принципі, все легко запам'ятати. Так, по кольорам вони бувають в цих двох кольорах, ще буває жовтенький, я думаю, ви бачили у нас на нашому каналі. Із непоганих таких от допів це лебідка за свої кошти. Тут вже стоїть електролебідка, дуже класна, вона тягне сімсот п'ятдесят кілограмів, подвійний А-образний рычаг спереду, незалежна амортизація, маленький масляний радіатор, дві лінзи, дві, два поворотничка, такі от ріснички. Так, ззаду у вас моноамортизація, і є також дискові гальма, спереду вони на кожне колесо йдуть, тут у вас на вісь. Вісь у вас тут, е, по-моєму, двадцять п'ята розборного типу, і є також фаркоп. Знизу захист цепі, зверху захист цепі. Вони йдуть на задньому приводі.
Е, тисяча дев'ятсот п'ятдесят доларів коштує. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Якщо вам потрібно більше фото, відео, набирайте, менеджер вам надішле. Є також відео, де на них катаються, тобто можна подивитися, плюс-мінус прикинути габарити. Чи підійде воно вам, чи не підійде. З вами була компанія Квадро-Мото:Київ. Всім гарного дня. Нагадаю, що доставки у нас безкоштовні, без передоплати по всій Україні. Чекаємо ваших замовлень.